Я мрію працювати на фабриці іграшок.
У школах Луцька стартував проєкт «Підприємливі діти». Це спільна ініціатива муніципалітетів міст Луцька та Любліна, а також польського і Волинського університетів, розповідає професорка Валентина Вітюк. За її словами, офіційний старт проєкту був запланований на 24 лютого цього року. Утім, через повномасштабну війну його двічі довелося відкладати. Данилу Тумаркіну 10, він родом з Києва. Зараз хлопець навчається у третьому класі Луцького ліцею номер 9. Мріє стати автоконструктором.
Мої машини можуть бути дорогі, тому це підвищить якщо на війні нам шанси, а ще це ж машини будуть міцні для війни.
Сучасній молоді доведеться відбудовувати Україну після війни, тому знання основ фінансової грамотності в рамках проєкту знадобляться, говорить вчителька Оксана Замрій.
Адже ви бачите, наскільки діти активно долучаються до збору коштів. Це зустрічаємо це на кожному кроці. Ми бачимо, наскільки вони вболівають за нашу державу, наскільки вони хвилюються за майбутнє нашої України.
У проєкті беруть участь діти віком від 6 до 10 років чотирьох луцьких шкіл, які попередньо пройшли конкурсний відбір.
Я би хотів розібратися в економіці, бо мене це дуже цікавить.
Я хочу більш дізнатися про бізнес, успішних людей і як можна добре запрацьовувати гроші.
Діти у початковій школі найбільш креативні та активні, тому мета проєкту не лише навчити їх підприємливих навичок, а й розвинути творче мислення, хобі чи власний талант, каже педагогиня Вероніка Захарчук.
В цьому віці в дітей ще немає якихось бар'єрів, немає вироблених стереотипів, і вони можуть придумати і генерувати такі ідеї, які вже важче даються діткам трошки старшого віку.
Символом проєкту став луцький кликун, який разом зі студентами факультету педагогічної та соціальної роботи Волинського університету навчатиме дітей в ігровій формі.
Він став символом, оскільки ще тоді він вирішив відкрити свій бізнес, стати купцем.
В рамках проєкту передбачено 5 занять у класах, екскурсії на 12 волинських підприємств та написання власних бізнес-проєктів, розповідає професорка Валентина Вітюк.
Проєкт «Підприємливі діти» практично поєднує теорію і практику. Діти будуть запозичувати цей досвід, а потім його зреалізовувати, створюючи свою власну фірму, заробляючи самі гроші, створюючи бізнес-план, реалізовуючи.
За словами Валентини Вітюк, проєкт «Підприємливі діти» триватиме в Луцьку до середини грудня. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.